Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. Американський письменник Ернест Хемінгуей в повісті «Старий і море» описує старого рибалку з передмістя Гавани, котрий після 84 днів безуспішного пошуку риби вирішив вийти у відкрите море, щоби зробити останню спробу. Через 3 дні, протягом яких він харчувався тільки сушеною рибою та пив воду з єдиної захопленої з собою пляшки, старий нарешті впіймав найбільшу рибу в своєму житті. Риба була настільки велика, що рибалка не зміг покласти її до човна і тому поволік за собою. Але здобич приваблювала акул. І тоді старий почав важку боротьбу з цими морськими хижаками. Деяких з них він убив ударами ножа і весла. Але, діставшись до берега, із сумом побачив, що акули повністю з'їли зловлену ним рибу. Ця історія нагадує ситуацію, в якій опиняється багато батьків. Вони не шкодують сил, щоби виховувати своїх дітей у дусі Господнім, посилають їх навчатися в коледжі, університети, а на схилі років із сумом помічають, що акули щоденного життя знищили духовність їх дітей, котрих вони ростили з таким старанням і любов'ю. Одного разу я отримав сумного листа від батька, котрий описував аналогічну ситуацію. Пасторе, по-моєму, я зробив усе, аби спасти своїх дітей. Але чому вони не в церкві? У чому була моя помилка? Премудрий Соломон в книзі Приповістей в 22 розділі пише: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Соломон закликає батьків підготувати своїх дітей до тієї відповідальності, яка очікує їх в майбутньому. При цьому важливо звернути увагу на індивідуальні властивості кожної окремої дитини. Бог має найкращий план для кожної людини. Він наділяє її необхідним даром для досягнення цього плану. Цей вірш дає нам велику надію. Привчай юнака до дороги його, і як він постаріється, не уступиться з неї. Якщо ти, шановний батько, навчаєш свого сина з ранніх років, а він, ставши дорослим і скориставшись даною йому від Господа свободою, усе забув, не впадай у відчай.
Слово Боже з ним, і твій син його не забуде. Кинути зерно рано чи пізно проросте. Можливо, навіть коли ти вже і спочинеш з миром. У день Воскресіння ти отримаєш найприємніший сюрприз у своєму житті. Твій син зустріне тебе з обіймами. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам дітей і даруєш нам мудрість для їхнього виховання. Ми просимо Тебе, допоможи кожному батькові сіяти добре зерно Твоєї правди у серце своєї дитини. І допоможи, Господи, щоб це зерно могло прорости у серцях наших дітей. Оберігай їх на їхніх дорогах. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями про ваших дітей ми в молитві звертаємось до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте на телефон гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.